Наверно, з тої сторони буде мені ближче зайти. Не дострибнула чуть-чуть. Так близько земля біля мого носа ще ніколи не була.
А ти плавати вмієш?
Плохо, ну да.
В смысле плохо?
Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, Варя Батьковна.
Я не вино... не винувата.
Ззаді не знімать.
Ага, я поняла, відвертаюсь.
І що ви думаєте? Загублені, блін. А. Ні, наверное, з тої сторони буде мені ближче зайти. Ух, йо!
Ми тільки приїхали. Ми ще не ловили, да.
Не дострибнула чуть-чуть. Я вже і подерта.
Давай, бо воно пливає.
Пішла далі. Я впала. Так близько земля біля мого носа ще ніколи не була. Тут просто багато камінюк. Ой, блін. Ого.
Що, глибоко зразу?
А, не мелко.
Ого. Може, пливи зразу.
Я мікрофон отдам.
Давай.
О, хороша водичка.
А ти плавати вмієш?
Плохо, ну да.
В смысле плохо?
Підарюга.
А тапочок?
Сейчас тапочки заберу. Блін, чого вони в різні сторони?
Ти достав спочатку корабель, він дорожче коштує, ніж твої тапочки.
Фу, тут така муляка.
А ти достаєш до дна?
Щас.
Зато охладилась.
Що-що?
<laughs> Охладилась.
Не, вода там хороша, конечно.
А, так там не глибоко.
Ой, блядь.
Ой-ой-ой. Все як ми любимо.
Що з ним? Ану.
Не знаю. Непонятно. А, у мене оця типа штука чи що?
Що там?
Не знаю. А ну газни. А, ти без цього, да?
Не газну.
А оця штука так стояла чи ні?
Я не пам'ятаю.
Вона, кстати, нерівно стоїть.
Ти красива. Давай. Дружочка, ти його спасла. Сильно впала?
Да, друзі, це такий початок вийшов. Ні, я не піду через той обрив, я скакати не буду. Впала, вона тепер йде довольна і рже. Я ввалилась так в ті кущі, що це капець. Тут ось, оказується, був міні-мостик. Ми сьогодні приїхали на нову водойму. Я тут ще ніколи не була. І з першого же разу так лажануться. Мені кажеться, <clears throat> слово промах в жорсткій формі це звучить як матюк. Це моє друге ім'я. Тому що, ну, я, я, я не знаю, у мене просто нема коментарів. Ти довольна?
Сильно не вдягайся, бо я зараз буду перевіряти, що ж сталося з кораблем, може, треба буде знову за ним плисти.
Я просто їй сьогодні сказала, що давай сьогодні без корабля. Ні, я хочу подивитися глибину.
Ну, подивіться, водойма е, <laughs> дуже велика.
Глибину подивились.
Тобто нема ніякого орієнтиру, немає якихось там кущів або ще що. Щоб знайти місце, де ловити, треба подивитись глибину. Де глибше, туди і закидати.
Да, іменно так.
Але щось... <laughs> Я зараз...
Тільки я тепер з мокрими трусами, а не вона.
Зато мені жарко, а тобі вже ні.
Логічно, правда?
Там що, там що, там що, там?
Там що-то є.
Нарешті.
Полуниця порішала. Але воно так поверху йде, що я стрімаюсь.
Аж як по вазі?
Зараз глянемо. Підсаку треба тільки.
Надо, да?
Ну да.
Іду. Аби не вбити.
Воно якось так цікаво пливе. Прям дуже цікаво. Пливет, пливет. Давай, давай, давай. Куди? Коропець.
Покажи.
Так. Чик. На оту двойну насадку, поняла?
А яку двойну?
Сейчас покажу. Нашу любиму. Есть!
Скільки сидів, ждав, ждав. І все-таки єсть. Ну, невеличкий.
Але я сказала, що буде рибина, да?
Да, я рано кавун сіла топтать. Щас. Дивіться, яка. Щось так, як птичка, да?
Квакає.
Співає якось. Оп. Щас, сонечко, я тебе звільню. Щоб тобі не боляче було.
А яка, яка це?
Щас покажу тобі. Яка. Бусинка принцеска. Як для першого знайомства мого з цією водоймою, мені подобається. Але йшов він, знаєте, такий прям, ну, давав жизні, що він там більший. Але клас. Зараз відпустимо і покажу, на що зловили. Ставимо по папину на голочку. Тепер махінації продовжуємо далі. Засипаємо пельчиком. Легесенько ручкою просто його прижали. Оп. Ще чуть-чуть набрали. Оп. До речі, на цій водоймі я вперше ловлю, і це, мабуть, за довгий період вперше мені попалась така водойма, ну, за цей рік, да, що таке дуже мулясте дно. Я б це не узнала, якби з самого початку нашої рибалки я отам не поплавала. Ну, так як е, прийшлось, то ця муляка дуже висока. І треба обережно кидати, щоб воно, коли лягало, не встрявало. Отак тепер, бачите, цією штучкою напшикали і можна закидати. Тому що бувають такі рази, що прям влетить воно туди, ну і понятно, що клювати тоді хто буде? Ніхто. А буває, попадеш і имеешь право на жизнь. Оп. По дистанції десь метрів шістдесят виходить. Сьогодні такий, знаєте, е- пошуковий метод рибалки, я б сказала. Чуть ласточку нагепнула. Оп. Все. І от саме таким моментиком і вишукуємо, де вона стоїть. Казали нам е, місцеві, що тут... Що ти там показуєш? Що ти ржеш? Там шорти просто є, якщо що. Казали місцеві...
Ти сказала?
Да, бо е, що... Так, все, не збивай мене.
Що ловить треба на дистанції вісімдесят метрів. Ну, як бачите, в районі шістдесяти теж є двіжушки. А зараз я вам покажу, знаєте що? Хату. Тому що хата тут дійсно прикольна. Ну, хата. Я просто привикла по сільському казати хата. А тут такі невеличкі будиночки. Коротше, що розказувати? Пішли покажу. Ви тільки погляньте, яка величезна водойма. Секторів багато, але вони не дуже близько один до одного. У нас другий сектор. Дуже класно, так, знаєте, що покошено, йдеш, гуляєш. Я дуже люблю ходити босяком. У нашому секторі є мангальчик, альтаночка, круглий стіл. Це моя мечта, коли в мене буде свій будинок, я поставлю на кухні круглий стіл. І ось такий будиночок. Зараз ми туди дочапаємо. Воля. Оп. Кухонька, чайничок, холодильничок, столик, віконця відкриваються. І отака от красота. Чотири ліжка. Віконечка тут це не відкривається, але це відкривається. Москітна сітка, що дуже класно. Вентилятор. От такий от прикольний домічок для проживання. Друзі, зараз буде дуже важлива інформація, де потрібна ваша підтримка, а точніше донати. тридцять сьома бригада зараз збирає на рушницю проти еф пі вішок. І тут потрібні донатики. Сума, в принципі, підйомна. І якщо всім разом, знаєте, трошки згуртуватися і закинуть там по п'ятдесят-сто гривень, це максимально швидко здійсниться і хлопцям буде чим працювати. Тому я вас дуже сильно прошу задонатити. Тут залишаю номер карти для цієї банки, а у описі під відео залишу посилання на банку. Тому кому як зручніше, будь ласка, зробіть донатик. Дуже вам дякую. Ось тобі, та ти що, та ти що? Варя батьківна, ви що, така щаслива?
Ну, наконец-то, потому що...
Так, то ти тянеш свою палку, да, я так поняла?
Да, да, да. Хочу зрозуміти, з якого боку.
Почався вечірній кльов.
Нарешті.
Угу.
Ти бачиш, де вона перетинається?
Нет.
Я не бачу.
Вище. Наверно, вище і потім вниз, типу, поняла?
Угу.
Да?
Да.
О, махінації пошли.
Як, як вчила мама Оля,
Да, да. Ой, мама такому не вчила, щоб родподи збивали ногами.
ну це вже не моя неуважність.
<laughs> Це твої наработочки вже. Що, в сторону пішов, да?
Ось це до мене підпливає.
Угу. І так, так, так.
Я записачу сама.
Що тут, що тут? Та понятно.
Він легенький. Якщо допливе до мене.
Та допливе. Тоже, бач, сплив, да?
Угу.
На цей сразу на поверхню.
Насадочка, е, якщо я не помиляюсь, чесник.
Часник, гарлік, той, що ти поставила. Так, а де він? Ось. Це взагалі така більш карасьова насадочка. Але Варя сиділа, перев'язала ці поводки, щоб маленький гачок був під таку насадку.
Восьмерочку, да, ми я поставила?
Да, восьмерка. І результат. Ми сьогодні, друзі, не по великій рибі, ми так, по любительському. Це в нас отдих перед якимось великим запливом, наверное, очередним. Ми хочемо на змагання. В попередньому відео нам багато писали, що ми маємо поїхати на змагання.
І я те саме кажу, нам давно так.
Опять запуталась. Нам давно пора на змагання, але дивіться, є трошки момент. Ми далеко не кидаємо. Якщо ви знаєте, що є якісь змагання, де можна користуватися корабликом, пожалуйста, дайте нам знати, напишіть нам. Чи в інстаграмі мені напишіть, посилання у мене буде під, о, під відео в описі. Чи в коментарях напишіть. Того, що оця жінка, вона мене скоро з'їсть, якщо я в цьому році її не одвезу на змагання.
Ну, тому що давно пора. Ну, що ми їздимо впусту? Треба щось.
Впусту.
Ну, так ось, ну, так же цікавіше.
Да ти зажралась, детка.
Інтересно. Можна показувати е, в Ютубі, а середній палець?
Дулю нельзя. Нет, ти його не різала.
Очень, очень жаль, очень жаль. <laughs>
<laughs> Достаю. Спасителя. Блін, а що тут немає цього? Щас. А, ні, єсть. Да, повний балон. Це термосельчик. Щас.
А тебе вже гризуть?
Угу. Сильно вкусив за ногу, того ну його в баню. Вставляємо балон. Пластинка тут ще не вигорівша з минулого разу. І іменно на цьому повертаємо дніщем. Починає шипіти. Щас щик. Загорівся. Все. І хай їм буде смерть. <laughs> Ні, ну ви гляньте на це. Що це за нервомотіще? Просто. Сидить собі так жик-жик-жик-жик-жик. Що, все? Сили вже потеряли тебе?
Есть.
Та єсть, видно, да.
Да.
О, есть, есть, есть.
А чого ти пікаєш?
Ти могла, вона могла за мене записати.
Я, наверно, вона, наверно, скаканула туди, да. Ох і дурна.
Важко йде чи ні?
Ні, уже ні. Вначалі, поняла, коли підсікла, то дуже важко йшла. Все, пройшла. Клас. <laughs> Знаєш, це коли так сонечко сідає, і покльовочки, ти що, це просто пісня.
Знову пішла вона, мабуть.
Іноді треба відпочивати.
Витягну я який
Да. Іноді треба відпочивати від кабанів і просто сидіти, кайфувати і спілкуватися. Давай.
Мам, я сделаю.
Ну, сделай, сделай. Диви, який красавчик. Бачиш, в тебе на чесник клює, а в мене на цей тигровий горішок, якщо не помиляюсь, да?
Mm.
Бітурбо. Да, халібут тигровий горіх. Схемка. Оп. Чик-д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 ик.
Такий молодий, активний.
Оп. Як молода вовчиця. Ой. Ні, рибалка — це класно. Я була не рибачила. Блін, ну давненько, да, ми рибачили попередній раз? Дня чотири я не була на рибалці, то чесно, я вже не знала, куди себе діти.
Давненько, каже, дня чотири.
Ну, для мене це давно. Ладно, все, поняла, тебе не показуємо, ти стіснительний. Отправляємося. Чикс. Де? Все. Пофул, пофул. <laughs> Це блаженство. Кстати, место, бо я так в відео і не сказала, як називається, ви ж будете питати. Називається місце Рибне. За Обуховом.
Я не можу цей захід просто.
Ні, захід дуже гарний. І так прикольно, що з одної сторони, типу, село починається, з другої сторони такий як обрив, гора, чи як це правильно сказати, не знаю. Але воно так атмосферно. І ще дуже приємно, що все ухожено. Я не знаю, кому як, для мене це важливо. І адекватні ціни. Для тих, хто любить взяти з собою рибку, тут можна на білетик взяти три кілограми рибки. Ну що?
Там є рибка.
Тініті, тініті. Блін, небо таке гарне.
На, мой, на мою е, думку, ця рибка більша, да.
Вона більша? Зараз провіримо твій глаз алмаз, звісно. Вона мені чуть глаз не вибила бойлом, представляєте?
Сиділо, сиділо, оце скучно їй було, хотіла кинуть в мене бойлом. Ну, додуматися.
Ну я ж не кинула, я.
А потім в останній момент просто рука дрогнула і до неї дійшло, що глаз алмаз трохи зважив і поняв, що бойл — це не легка штучка, це не попапінка. Я їй кажу, так би моя жизнь заіграла новими красками. Точніше, відсутністю красок в одному глазу.
А підписчиків в тебе було б більше. <laughs> Типа, е, красива одно, одноока жінка.
Так и осталась одинокой на всю жизнь, да?
Блін, він менший.
И сошел.
Ой, він зайшов. В общем,
Объясните цю ситуацію, пожалуйста.
поїхали додому.
Ну, таке собі, знаєте.
Бойлами кидатися не можна. Рибка.
Сошла. Ну, так буває.
Да, так буває, поэтому сматуємося і їдемо.
То есть ти не пережила это горе? <laughs> Эту потерю?
Просто переживаєш, що ти їсти хочеш.
Та ти сама жрать хочеш. Що ти? Я, короче, у нас схема. <laughs>
Ні, лучше не треба.
Вона не робоча, <laughs> якщо що. Ми прошлый раз, коли їхали на Чорний хутір, ми вирішили много не тратити денег на їду і взяти по мінімуму. А що ми взяли? Ми взяли тільки помідори, песто і моцареллу. Так? І ще щось у нас.
Е,
Ну, а, мівіну, то ми потім нашкрибли. <laughs> Короче, ми... Не ржи. Ми зжерли всі салати, потім ми вспомнили, що в сумці десь валяється мівіна, зжерли мівіну.
ну, ти кажи, що ми були дві доби.
Ну, дві доби, да, на салатах, короче, не проживеш. Потім ми дуже швидко їхали до першої <laughs> заправки, щоб нажратися. Сьогодні ми теж вирішили, типу, що днем жарко, не будемо брати багато їди. Опять же ж, взяли на салат, зжерли салат і зараз сидимо голодні, як вовчиці, і ждемо, коли ми будемо тулити <laughs> до першої заправки.
І ще зараза е, пелець так пахне <laughs> просто.
Да, пелець цей, знаєте, був би він рибним, хоча б тхнув, було б не так обідно. А він, ось, о, оп, клубничка. Слюні подобрала. Диви, їду додому, ну закидаюсь. Ну, Варя, опять на крисяку.
Ти що?
Я не знаю, як з ним можна жити. Отак постійно. Щось це і в ничку вона там уже щось чик-чик-чик-чик штампує. Так що, бачите, хотілося б, звісно, не те, що хотілося б, та й хотілося теж. І нам було б дуже приємно, якби оце десь підписники були недалеко від нас і привезли нам щось поїсти.
Ну, це відео ви побачите вже, коли ми поїли, помились даже і дома.
Ні, якщо ви на водоймі і бачите, що десь поряд з вами рибачить кубанська, якщо у вас є їжа, не соромтесь, приходьте, пропонуйте, бо <laughs> пожерти вона ніколи не проти.
Я дуже люблю їсти, просто чесно. Так що да, люблю дуже. Ой, боже, аж слюні потекли. М. Я дуже люблю бутерброди з ковбасою і з огірком. <laughs> Це прям, знаєте, от смак е, е, не дитинства, бо в дитинстві ми так не жрали, звісно, це дороговалютно було.
Обережно.
Але це той такий, знаєте, м, блюдо мішленовських всіх звёзд. Бутерброд, маселко, ковбаска докторська і огірочок.
Боже, зараз я тебе погодую, подожди, тут наступ... Тут...
За свой счет? <laughs> За свій я сама можу себе погодувати, дорогая.
Ладно, хорошо.
<laughs> От такі ці, знаєте, я тебе погодую. <laughs> Так би сказала, довезу до годувальні.